Будь-який бізнес-тренер або коуч скаже, що потрібно записувати результатів, яких ти досягнув протягом року, для того, щоб не знецінювати себе і надихатися цим для того, щоб ще більше мати планів на майбутнє. Я, як директор найбільшої клініки в області, маю чим поділитися цього року. Адже це був для нас непростий рік, але все одно ми багато чого зробили. Тож сьогодні аналізуємо минулий рік. Я коли почав згадувати все те, що ми зробили за цей рік, мені дуже захотілося поділитися цим з вами. Для Бодро рік розпочався з того, що наша мрія про перебування комфортне пацієнтів в клініці здійснилась. Адже ми відкрили Бодре кафе. Ми вклали душу в цей невеличкий заклад. Ми дуже старанно підбираємо найякісніші кавові зерна, а смаколики замовляємо тільки у перевірених постачальників. Минулий рік показав, що наше кафе прийшлося до вподоби і нашим пацієнтам, і навіть нашим лікарям, які в свою перерву обов'язково заглядають сюди по каву та смаколики. Дбати навіть про такі деталі, як комфорт пацієнтів і працівників, для мене є велика цінність. Після новорічних свят у січні нас чекала дуже цікава робота в області реабілітації. Ми з нашим реабілітологом готувались до роботи зі збірною олімпійською зі стрільби з лука. 26 лютого ми мали їхати у Львів для того, щоб розпочати нашу взаємодію і співпрацю саме з цією збірною. А 23 лютого ми нарешті отримали ліцензію на використання цифрового рентгена у нас в клініці, яку ми чекали більше 2 років. Це дало можливість нам не відправляти пацієнтів, які потребують рентгенівського обстеження, в лікарню там, або в інші заклади, а робити це на місці одразу за декілька хвилин. Коротше, грандіозних планів було багато. Але сталося 24 лютого. І всі плани відійшли на невизначений термін. Постало багато запитань від того, як жити, до того, як працювати. Але було прийнято рішення працювати і допомагати тим, хто потребує нашої допомоги.
Bodro clinic і надалі буде надавати допомогу.
Ми почали думати, чим ми можемо бути корисні для держави, крім того, що ми надаємо допомогу нашим містянам. І ми зрозуміли, що є безліч лікарень і госпіталів, які потребують нашої допомоги на сході країни. Завдяки Миколі Мірошнику з клініки Жоржа Помпіду в Парижі, а також благодійному фонду Ля Шейн надійшла допомога, спеціалізована допомога, яку ми змогли розподілити і передати в інші лікарні на сході країни. В Черкасах, в Полтаві, Охтирці, Харкові, Києві, Київському, зокрема, прикордонному госпіталю.
Центр допомоги армії Черкас дякує лікарям Волині за гуманітарну медичну допомогу. Щиро вам дякую.
Також до нас завітав професор з Парижа Філіп Жювен, який був членом Європейського парламенту, мав достатньо великий досвід у роботі саме з військовою медициною, адже воював в Афганістані, був військовим лікарем, а також завідував і завідує відділенням невідкладної допомоги в клініці Помпіду в Парижі, яка приймала безліч пацієнтів під час терактів в Парижі. Це є відома людина в Парижі в світі медицини. І він дуже хотів допомогти Україні і українцям з собою і приїхав для того, щоб бути корисним саме тут. Ми зробили дуже багато цінних речей. Він читав тренінги, майстер-класи, проводив навчання по парамедицині для військових. Також він проводив навчання для лікарів по невідкладній допомозі. А ще ми записали ролик з дуже цінною інформацією про те, як не загинути на полі бою. Обов'язково поділіться цим роликом з хлопцями, які зараз воюють на передовій. Це може спасти їм життя. Березень був багатий на події для нас. Адже в березні ми почали приймати лікарів і працевлаштовувати, які переїхали з інших міст, звідки їм прийшлося евакуюватись від війни. До команди Bodro Clinic приєдналось більше ніж 10 спеціалістів з різних міст країни. З Києва, Краматорська, Маріуполя, Херсона. Якщо ви їх ще не знаєте, ви можете перейти на нашу сторінку і подивитися відео про наших спеціалістів. А якщо буде потреба, то навіть і скористатися їхніми послугами і записатися на консультацію. Марафон по допомозі продовжився і в квітні. З колегами з Малайзії і Сінгапура ми поставили собі ціль зібрати кошти на 100 тисяч якісних турнікетів для наших українців. Перша допомога надійшла протягом місяця.
Terima kasih, Malaysia.
300 турнікетів ми отримали практично одразу і віддали в бойові підрозділи. Ще один крок по обізнаності ми зробили з Олександром Смірновим і агенцією «Табаско». Ми розробили спільно листівки, в яких дали багато цінної інформації, як зберегти здоров'я під час війни. А ще в квітні нам стало зрозуміло, що війна не закінчиться за 3-4 тижні. Відповідно, перед нами постала задача розрахувати ресурси для того, щоб мати можливість виплачувати зарплату і допомогу нашим працівникам. Дякувати Всесвіту, ми з цим справились. Як для директора клініки, для мене це велике досягнення.
Знаєте, на корпоративі в 2021 році я висловив бажання, щоб у нас побували пацієнти з усіх областей України. Химерно, але це здійснилось. У нас дійсно побували пацієнти практично з кожної області і кожного міста країни. Також ми впровадили достатньо суттєву інновацію в кардіології, а саме холтерівське моніторування, яке нам дало можливість краще лікувати пацієнтів з аритміями. Весь червень ми присвятили тому, щоб втілити ще одну велику мрію, до якої ми йшли 2 роки. Увесь місяць ми готувались до відкриття консультативно-сервісного центру «Бодро» для того, щоб стати ще ближчим до пацієнта і надавати допомогу ще краще. І в липні, незважаючи на нескінченну кількість проблем, ми відкрили перший консультативно-сервісний центр у Червонограді. Там приймають лікарі Bodro clinic, і ви маєте можливість прийти на консультацію в центр, який територіально ближче до вас. Маленький спойлер, на Червонограді ми не зупинимось. В серпні у нас збільшилась кількість поранених захисників, які почали звертатись до нас по різнопланову допомогу. Це стало сигналом, що ми потрібні нашим воїнам. І ми створили благодійний проект по реабілітації поранених у Bodro clinic. Адже реабілітація – це наша суперсила. Також нас підтримала легендарна фехтувальниця Ольга Харлан, двічі олімпійська чемпіонка. Вона допомагає нам у реабілітації наших поранених. І ви можете підтримати нас, якщо ви хочете задонатити. Лінк залишимо знизу. Рубрика «Медичні досягнення». У вересні ми зробили прорив в травматології. Ми провели перше оперативне втручання під контролем рентгену. Це дає можливість травматологам набагато швидше і якісніше оперувати. А у жовтні в Bodro Clinic ми провели перші оперативні втручання з приводу аденоми простати, зокрема безкровне видалення аденоми простати, а також перші операції на сечоводах. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про ці унікальні методики, ми зняли про це окреме відео. Подивіться на наш YouTube канал, там багато цінної інформації і багато гарних порад. А ще наш проект по реабілітації поранених набрав обертів, і ми набрали багато донатів, бо українці – це сила. Як і кожного місяця, ми самовіддано працювали і за постійних тривог, і в період відключення світла. Ми не зупинялись і намагалися надати якісний сервіс та ефективне лікування кожному нашому пацієнту. Бо кожний пацієнт для нас особливий, зі своїм унікальним здоров'ям, яке ми стараємось зберегти. З досягнень медичного персоналу. Наш ендокринолог освоїв УЗД-обстеження. І візит до нього став ще комфортніше. На виїзних консультаціях це дуже зручно, адже один лікар може і надати консультацію, і провести діагностичне обстеження. І не треба ходити декілька разів до лікаря.
Наприкінці року ми не розслабились, а навпаки набирали обертів. З гордістю можу сказати, що ми відкрили консультативно-сервісний центр «Бодро» і у Володимирі. Запрошую на консультацію до Бодро лікарів. Ми таки поновили роботу з олімпійською збірною зі стрільби з лука. І в грудні вони завітали до нас на перший візит, перші консультації і перші пробні реабілітаційні програми. Ще одне досягнення. Ми почали робити дитячі лор-операції під загальним наркозом. Це дуже важливо, адже лори можуть виконати більший об'єм втручань і допомогти ще більшій кількості діток. Також, незважаючи ні на що, ми побили рекорд по лапароскопічних операціях в Bodro clinic. Цього року ми започаткували нову традицію. До нас завітав таємний Миколай. Ось такий рік, сповнений радості від досягнень, труднощів і важких рішень. Сподіваємось, що для нас і для всіх українців в першу чергу наступний рік буде мирним. І, звичайно, щоб всі були здорові. З наступаючим вас святами!